Думали коли-небудь, для чого потрібні підтягування одною рукою? Що вони тренують і чи є це способом прогресії навантажень у підтягуваннях? Погнали розбиратись! Насправді, з того, що я спостерігав, більшість людей доходять до підтягувань одною рукою без ціленаправленого вивчення цього руху. Тобто вони просто багато підтягуються, підтягуються з додатковою вагою, і потім у них просто виходить одне підтягування одною рукою. І далі вони вже поступово це прокачують. Тому ні резинки, ні якісь чудо-методи вам не допоможуть, якщо ви мало або рідко підтягуєтесь двома руками. Це один з найважливіших і найпотрібніших, на мою думку, рухів та факторів, які впливають на вивчення підтягувань одною рукою. Цей рух справді дуже складний і потребує дуже багато терпіння та зусиль. Тому спочатку я би рекомендував би дійти до 30 підтягувань з власною вагою. Потім так само прокачувати статичний вис і вже після того пробувати ось такі підтягування з невисокого турніка, з напівзігнутої руки. Цей рух є трошки простіший, ніж звичайне підтягування одною рукою. Тобто от стаємо, трошки рука зігнута і починаємо підтягуватись. Можна відразу вчити на дві сторони. Такий вид підтягувань одною рукою трошки простіший, тому що немає найважчого руху, це от якраз вставлення ліктя. Це вставлення ліктя, воно забирає найбільше зусиль, дає найбільше навантаження на наші лікті, на наші зв'язки, і доцільності виконувати його з самого початку я не бачу. До речі, якщо ми вже почали говорити за лікті, то завжди, коли я підтягуюсь багато одною рукою, я завжди відчуваю саме лікті. Ну і, можливо, трошки спину. Тому розглядати цей рух як прогресію навантажень, підтягувань, щоб потім краще прокачати спину, напевно, що не вийде. Тому що здоров'я важливіше. Тобто краще взяти додаткову вагу, попідтягуватись додатковою вагою, ніж підтягуватись одною рукою. Тим більше це не спосіб прокачати свій вигляд. Так, можливо, ваші руки стануть трошки краще, трошки більше, трошки сильніше, але знову ж таки, повторюсь, в першу чергу здоров'я, потім вигляд. Тоді, якщо це не спосіб прогресії навантажень, то для чого взагалі потрібно вчити цей рух? Перший із варіантів – це змагання. У змаганнях по воркауту є номінація підтягування одною рукою, для прикладу. Тобто, якщо ви хочете себе спробувати, тоді потрібно прокачувати цей рух. Ну і другий з варіантів – це просто повимахуватись в дворі, показати, що от дивіться, я можу підтягуватись одною рукою. До речі, підтягування на одній руці не означає, що у вас сильний хват. Для прикладу, середньостатистичний армреслер може легко потягатися зі мною на руку. Так, я в свій час пробував себе трошки в армреслінгу, навіть в Змаганнях низького рівня, тобто рівня там навіть не області, займав призові місця, але зараз армреслінг вийшов на такий рівень, що бувають навіть 16-літні хлопці, які можуть мене спокійно кинути на руку, при тому, що я можу підтягнутися раз 7-10 однією рукою. То чи потрібно тренувати цей рух? Думаю, що якщо ви додивилися відео до цього моменту, то швидше за все, що потрібно. Тому зараз я розкажу, як його можна вставляти, як можна вставляти підтягування однією рукою в свої тренування. Якщо у вас на майданчику є ось така от драбинка, або якщо її нема, можна просто спробувати закрити перед звичайними підтягуваннями, особливо якщо у вас немає додаткової ваги, наприклад, по 20 підтягувань на кожну руку. Як це виглядає? Якщо ми підтягуємося на турніку просто, то ми просто кожен раз міняємо руку. Тобто робимо підтягування на одну руку, потім на іншу, потім знов на іншу і потім знов на іншу. І так далі. Тобто як це виглядає? Підстрибнули і погнали. Раз. І міняємо. І так далі. Ставимо собі задане число, тобто 6, 8, 10 можна грати в драбинку і закриваємо задану кількість підтягувань. Після того вже підтягуємося нормально і прокачуємо свою спину. Що ж драбинку, то драбинку трошки цікавіше. Тут уже можна навіть не ставити цифру. У нас є певна кількість наших перекладин, і нам потрібно просто їх пройти. І все. Зараз турнік мокрий, тому я думаю, що пройти їх буде доволі складно, бо хвату я не відчуваю взагалі. От якщо бачили, мені навіть підтягуватись на тому турніку було доволі складно, але я спробую. І таких 5 кіл. І далі просто робимо підтягування. Наприклад, закриваємо 100 підтягувань верхнім хватом і різні добивки. Тобто тут уже фантазія, як потренувати спину. Я думаю, варіантів доволі багато. Пробуйте.